Росіяни продовжують бити по критичній інфраструктурі Сумщини. Укрзалізниця скасовує рейси на прикордоння. Шостка досі оговтується від атаки на енергетику. Вітаю! Ви дивитесь новини на межі. У студії для вас працює Ганна Томіна. І ми говоримо про головні події 23 жовтня. Сьогодні вранці росіяни атакували безпілотниками залізничну інфраструктуру на Сумщині. Через складну безпекову ситуацію до місця призначення не змогли дістатися пасажири одного з приміських потягів.
Доброго дня.
Громади організували автобуси, якими всіх пасажирів безпечно доправили до кінцевої точки маршруту. Уже по обіді ворог знову вдарив по Середино-Будщині. Внаслідок влучання пошкоджено об'єкт транспортної інфраструктури. Рух цією ділянкою дороги ускладнено. Через небезпеку Укрзалізниця тимчасово призупинила рух потяга номер 787 Терещенська – Київ-Терещенська. Про це інформувала Шосткинська районна військова адміністрація. Однак останній вечірній рейс потяга з Києва вже слідував до станції Терещенська. Там пасажирів, які їдуть до Шостки, чекатимуть автобуси. Шостка досі повністю не стабілізувала електропостачання. Майже 3 тижні тому місто пережило частковий блекаут після російського удару по енергетиці 4 жовтня. Яка зараз ситуація? Далі в сюжеті.
Після ворожої атаки БПЛА на критичну інфраструктуру, яка сталася 4 жовтня, Шостка ще відновлюється. Станом на 23 жовтня частина міста вже повністю зі світлом, розповідають жителі Шостки.
Відновилося дня 3. И свет стал, и вода, и газ. Все есть, слава Богу.
Опалення поки немає.
Опалення немає.
Ви не плануєте встановлювати автономне опалення?
Не, нету денег, вы что шутите, это же дорого. А мы пенсионеры, маленькая пенсия. Мы надеемся, что дадут отопление. А там як буде, побачимо.
Нарешті, ну, декілька днів вже все добре. І вода є, світло, все добре, а газ тим паче є.
А з опаленням як у вашій квартирі?
У мене індивідуалка, то дуже добре, дякую. Просто мені пощастило з цим.
У той самий час інша частина міста залишається без стабільного електрозабезпечення. Аптеки та магазини працюють на генераторах. Люди пробують підлаштуватися під графіки подачі світла.
З газом добре, з водою добре, з опаленням нема і світла нема. 2 часа побыло і нема. Не, ну вечером там еще где-то на 2 часа включают.
Утром был свет, наверное, с 8 включили или до 8. Сейчас я пришла с работы, света нету.
А з водою яка ситуація?
Водой <laughs> тоже плохая, потому что когда свет есть, напора нету. Напор есть, света нету. Очень тяжело. С маленькими детками вообще ужасно.
Замерзаем. И свету 2 часа нема, и холодильник не тянет. Вода уже ж пошла, хоть вода, ладно. А свет на 2 часа включить, воды нема. А сейчас включить 2 часа, холодильник не тянет. Потому что напряжение вообще. 14 градусов тепла, сплю одета и хожу обута.
И ловлю тут свет, чтобы зарядить тут телефон. Телефон заряжаю, холодильник хвифить, не работает.
Інформації про те, коли в Шостці розпочнуть опалювальний сезон і чи розпочнуть взагалі, поки немає.
До повномасштабної війни Ярослав Корх працював у дитячій лікарні. Наприкінці 2023 року його мобілізували до лав ЗСУ. Слідом за ним добровольцем на фронт пішов його 58-річний батько. Вони домовилися, якщо один загине, інший повертається до родини. Навесні 2025 року батько Ярослава загинув. Після його смерті син дотримався обіцянки, звільнився зі служби і повернувся до сім'ї.
До початку повномасштабної Ярослав Корх працював у Шосткинській дитячій лікарні. Напередодні нового 2024-го його мобілізували до лав Збройних сил України. 3 місяці Ярослав проходив навчання, а потім він обрав підрозділ, у якому й ніс подальшу службу.
Це був 78-й окремий десантно-штурмовий полк. Я був начальником групи контролю бойового стресу полка. Спочатку я був батальйонним, а потім вже став полковим. Через деякий час тут на Донбасі це перша була моє відрядження, командировка. Це вона така дуже тривала була, і певно, що там вже ми проходили, так би мовити, обкатку дуже добру таку. Дуже страшно було. Тому що там було, ну, наприклад, у нас було все, і на виходи став. Певно, що мій янгол-охоронець відпрацював на всі 500%, що я вдома.
Ярослав говорить, війна змінюється, і ці зміни забирають життя все більшої кількості українських захисників. Війна перевіряє не тільки на сміливість, міцність і відвагу, а й на людяність.
Ну, на війні ж воно як, воно <clears throat> рік іде за 10. Тобто там таке концентроване життя. Якщо ти погана людина, то ти погана людина, воно буде зразу видно. Тобто тобі руку ніхто не подасть. Це мій друг, командир. Ось він був командиром роти. Зараз, ну, просто інша посада. Але я вважаю, що от в моїх очах це насправді герой. Навіть от наразі мурашки. Пішли хлопці на вихід. Вихід був фіговий. Донбас це було. Хлопців завалили. Всі вважали, що хлопці 200. Але той командир що зробив? Він взяв з собою добровольців, вночі пішов і відкопав своїх хлопців. Тобто вони копали під обстрілом, під цим, викопав їх і на собі без автівки витягнув їх. Це справжній офіцер, це справжній командир.
Попри всі тяготи і страшні реалії війни, захисники тримаються там за любов і мрії, розповідає Ярослав Корх. Чоловік говорить, за час служби побратими стали для нього другою родиною, і він навіть зараз подумки із ними.
Найважче було на війні, наприклад, це Їздити додому, як це там не звучало. Ти хочеш побачити там дітей, дружину, сім'ю, а з іншого не хочеш. Бо приїжджаєш добре, уїжджати, ну, оце, напевно, що найскладніше. Звідти виїжджаєш, хлопці, бо то все, це твоя родина. Ти приїжджаєш звідти, ти там день тут побув, все, ти на телефоні, бо тому що там родина чекає на тебе.
Останнім місцем служби став Курський напрямок, а потім місто Суми. Зараз Ярослав Корх звільнився зі служби в зв'язку із загибеллю батька, який теж став на захист України і загинув 21 квітня 2025 року під час виконання бойового завдання на Сумському напрямку.
Батьком я пишаюсь. Батько пішов воювати, тому що я пішов воювати. Відверто кажу, я не хотів, щоб він пішов воювати, тому що йому було 58 років. Я розумію, що таке війна, я розумію, що таке бойові дії, і, ну, скажімо так, ну, це дуже важко в такі роки бути саме штурмовиком. А він був їм. Тобто, я ж кажу, він мав три виходи, він має державну нагороду. Три виходи дуже важкі були. Він був двічі поранений, так. В нього осколкові поранення — це було шия, плече, кінцівки. З шиї так і не дістали. Будучи пораненим, він сам виніс побратима важкого, врятував йому життя. Але ось, ну, крайній раз він не вийшов, скажімо так, з бою, на жаль.
Після загибелі старшого Корха молодший виконав обіцянку, якими вони обмінялися з батьком.
Але у нас була така домовленість, якщо хтось з нас двохсотиться, то інший йде додому. Бо, скажімо так, по чоловічій лінії, ну, залишились ми тільки двоє. Ось. Тому я і повернувся додому.
Наразі Ярослав Корх поки звикає до цивільного життя, планує повернутися в медичну практику по лінії психології і допомагати цивільним та військовим.
Це були новини на межі. Нагадаємо, більше дивіться на нашому YouTube-каналі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе і до зустрічі завтра.